В ефірі спеціальний випуск новин міської інформаційної служби. Вітаю! В ніч на двадцять дев'яте березня ворог завдав потужного ракетного авіаційного удару по об'єктах паливно-енергетичного сектору України, застосувавши різні типи ракет та ударні Б П Л А. Усього використали дев'яносто дев'ять засобів повітряного нападу. З них шістдесят ударні безпілотники, інше – ракети. Найбільше випустили крилатих ракет Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. В результаті повітряного бою було знищено вісімдесят чотири повітряні цілі, п'ятдесят вісім з яких – безпілотники. На жаль, були і влучання. Найбільше серед уражених ворогом міст області постраждало наше Кам'янське. Подробиці нічних подій розповімо у нашому спеціальному випуску.
В ефірі телемарафону начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак розповів про наслідки атак у нашому регіоні та роботу П П О.
Ворог сьогодні здійснив чергову масовану комбіновану атаку на об'єкти, енергетичні об'єкти Дніпропетровщини. Були пошкоджені район, були пошкоджені об'єкти в Дніпровському, Криворізькому, Кам'янському району. На одних із них пострадав чоловік. В Кам'янському районі зазнали потрощі, зазнали і домівки, дачні домівки. П'ятеро людей всього госпіталізовані були до лікарні, один з них перебував в тяжкому стані, всі інші лікуються амбулаторно. Загалом хочеться подякувати нашим силам оборони, які за ніч били двадцять чотири повітряні цілі, дванадцять з них ракети, дванадцять з них безпілотники. Що стосується енергетичної інфраструктури, то хотілося б подякувати нашим енергетикам, нашим комунальникам, які фактично за нічний період часу вдалося стабілізувати все і зробити все для того, щоб люди на ранок вже були зі світлом, з теплом і з водою. Дійсно так, після ударів було майже п'ятдесят тисяч людей без світла, було під загрозою майже сімсот тисяч людей без води, але до ранку ми з цим впоралися.
Ранком очільник міста Андрій Білоусов провів оперативну нараду щодо ліквідації наслідків, а згодом відвідав і саме місце.
В результаті нічного ворожого обстрілу п'ятеро людей, кам'янчан наших, постраждали. Двоє знаходяться в лікарні, один в важкому стані, троє людей знаходяться вдома, отримали необхідну медичну допомогу. Знешкоджено три дачних будинки, біля п'ятдесяти будинків отримали ушкодження. В даний час працюють всі служби комунальні, поліція, рятувальники.
Ворог потрощив дачний кооператив. Серед п'ятьох поранених п'ятирічна дівчинка. Дитині надали меддопомогу, лікуватиметься вдома.
Побоялася впасти дити- з дитиною.
І я трошки задержалась, і в этот момент просто вот эта взрывна волна. Вот, я її держала на руках. Потім я вже інше не пам'ятаю, як я вже бігла, помню, по цих осколках.
Уламки ракет знаходять просто посеред городу, дістають зі стін будинків.
Сижу, так, і так різко вспышка прям заходить так в комнату. Пш, е, а, ну, така красна вспышка на всю комнату і звон в ушах дуже сильний. Та ну, зрозуміло, що перелякався, е, тим, те, що ще побились вікна, ст- стекло, ну це все було чутно, та й дуже страшно було.
Також від атаки поранення отримали двоє чоловіків тридцяти шести та сорока семи років. Вони госпіталізовані. Лікарі коментують, один із них важкий.
Один важкий, над, надважкий і один середній ступені важкості. Поєднані мінно-вибухова травма, відкрита черепно-мозгова травма, забій головного мозку, контузія легенів, множинні проникаючі осколкові поранення черевної порожнини з пораненням шлунку, багато переломів, вогнепальні осколкові наскрізне поранення, вогнепальне осколкове сліпе поранення правого плеча, множинні різані рани обох кистей, комбінований шок третього ступеню.
Син рятувати побіг свого кума, наш сусід, де будинок постраждав. А зараз ми просто не знаємо, за що нам робити, як ми тут живемо. І отаке трапилось, тепер ми залишились, не знаємо з чим. Дуже страшно. Я можу сказати, ми пережили такий жах, який вам не можна це не словами сказати, не розказати, не намалювати. Це пережити, це дуже страшно. Дякувати Богу, що ми всі живі, всі живі.
Наслідки агресії та геноциду українського народу неможливо перелічити. Усюди, де приходить руський мир, з'являється смерть та сльози. Співчуваємо всім потерпілим. Тримайтеся, разом відновимо. Головне, що живі.
И когда вот тут бабахнуло, меня волной кинуло на тротуар. Это, это непередаваемо.
Значит, э, разрушение окна, вдавило взрывной волной вовнутрь, деформация крыши дома, побило забор, деформировало листы на заборе, ворота и калитка.
Години три тому, бо у нас тут є чат наш садовий, казали, тут є, є пошкодження, приїжджайте, одинадцята вулиця. Ну, приїхали. Отак. В тому році приобрели, так, от купили, купили, отдушину, покупатися, дітвору звозити і все. І тепер он отаке.
Містяни оговтуються від атаки, прибирають розбите скло та свої понівечені будівлі. Поряд з людьми комунальні служби.
Залучили Благодійні організації, які теж допоможуть мешканцям і плівкою, шифером. Наразі спеціалісти департаменту Ж К Х проводять опис та огляд пошкоджених будинків для послідуючого внесення їх до бази єВідновлення.
Станом на десяту годину ранку через єдину диспетчерську службу надійшло п'ять звернень від громадян за чотирма адресами по місту по вибитим вікнам. Загальні, ну, в основному це заявки місць загального користування, тобто сходові клітини. К щастю, оселі мешканців не постраждали. Нашими працівниками вже зняті розміри, виготовляється скло, вирізається. Сьогодні до вечора буде все вставлено. Також задіяні працівники-прибиральники на вулицях, де було пошкоджено, прибирають, наводять лад.
Не спали цієї ночі і кам'янчани у інших районах міста. Ось що розповідають нашій знімальній групі.
Як пережили сьогоднішню ніч?
В коридорі.
В коридорі? Самі чи може з кимось?
З малюком.
Може, десь ховались?
Весело. Ні, не ховались ніде, дома був.
Ніде?
Ні.
Просто спали?
Не спали, сиділи в коридорі.
Чекали,
боялись, трусились. Внучка зі мною зараз на канікулах.
Дуже тяжко, дуже.
Ховались десь?
Ні.
Ні? В ліжку спали?
Так. З собаками. У мене чотири собаки, одна з приюта.
Переживала, сильно боялась, страшно было, <laughs> конечно.
Може, десь ховались?
Не, не ховалась. Думаю, что будет, то будет. Уже вот тут все. В ліжку лежала, и кот рядом был.
Підскажіть, як пережили сьогоднішню ніч?
Относительно нормально.
Спали?
Ну, не. С балкона курил кальян.
Дуже було страшно.
А може, ховались десь?
Ні, не ховала не десь, ми були вдома на кроватях, але було дуже страшно за дітей.
Та ну ні, в нашому місті це не те, щоб якась звична подія, але ну спокійніше, ніж очікувала, якщо чесно.
Да, я спал.
Спав?
Да, я не слышал.
Це було досить таки близько до мене, тому е, ну, я дуже радий, тому що не, не зазнав шкоди ні я, та взагалі ніхто там, лише одна людина, дуже співчуваю.
Ужасно. Была на работе, это ужас.
А як твої родичі?
Да, переживали, не спали всю ночь.
Перелякалася, звісно, особливо спочатку, а потім якось, ну.
Десь ховались?
Ні.
Спали?
Да.
<laughs> Нічого не чули?
Чув, но она... Я вже привык до такого.
Так? А чого?
Ну, я, я переселенец, я с Бахмута. Там было такое, что я уже...
Нормально.
Спали?
Я так дуже лякала, лякалася, да, да. Я трошки і все. Послухала, що воно стріляє, лягла і заснула.
Якось я не дуже. А сусідка в мене дуже. Ой, страшне там було. Ну, я не дуже.
Ви її заспокоїли?
Да, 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 да.
Очень страшная ночь была, очень страшная.
В мене чоловік тут якраз був, е, і він мені каже: та ну, типу, не переживай, це далеко. Ну, а він з нуля приїхав, і він розуміє, де воно знаходиться. Так що, ну таке, <laughs> неприємно, звісно, але ну що ж.
Тримаємось, тримаємось.
В Днепре точно так же прилетает, поэтому мы не исключение. Нас рано или поздно должно было достать.
Щодо нанесених ворогом матеріальних втрат кам'янчанам, очільник міста повідомив, що механізм відшкодування збитків родинам опрацювали. Створено робочу групу, яка вивчатиме майнові втрати.
В понеділок буде зібрана сесія позачергова міської ради, на якій будуть виділені необхідні кошти для того, щоб допомогти відновити пошкоджене житло. В даний час вже також проводимо інвентаризацію для того, щоб на вихідних і сьогоднішнього дня також приступити до відновлювальних робіт. Зробимо все для того, щоб в найкоротші терміни допомогти нашим мешканцям відновити своє житло.
Також очільник міста нагадав кам'янчанам, що дізнатися, де розташоване найближче до вас укриття, можна, зателефонувавши за номерами нуль дев'яносто сім сімсот сімдесят сім сорок сімдесят п'ять та нуль п'ять шість дев'ять п'ятдесят шість нуль шість тридцять чотири. Цієї ночі мешканців приймали в укриттях у навчальних закладах та закладах культури. Працюють сховища для людей і в медичних закладах міста. Керівники зазначають, чергові відкривають укриття з приходом відвідувачів. В окремих із них вперше з початку війни від ворожої зброї ховалися десятки людей.
На балансі ка пе «Добробут» є найпростіше укриття, як, як правило, це підвали житлових будинків. Всі вони на час повітряних тривог відчиняються самими ж мешканцями, а в такий час, коли відсутня тривога, люди їх зачиняють по одній простій причині, тому що ну, є неблагополучні люди, які заходять та беруть чужі, скажімо так, речі. Тому люди самі знають, в кого ключі, таблички майже на не майже, а на всіх укриттях нанесені з номерами будинків. Також у нас є список усіх відповідальних осіб по всім найпростішим укриттям. При перевірках планових та квартальних разом з працівниками поліції та ем че ес ми неодноразово наголошуємо, проводимо бесіди з людьми, що повітряні тривоги не слід ігнорувати, тим паче в останні часи. Цієї ночі було три скарги. Наразі наші працівники провели бесіди, люди в курсі. Скарга надходила від мешканки, яка не проживає в цьому будинку і просто не побачила номер квартири, в якій могли би бути ключі.
На цьому у нас вся інформація. Тримайте телефони зарядженими, уважно слухайте сигнали попередження про небезпеку і слідкуйте за повідомленнями на моніторингових каналах. Бережіть себе. Вистоїмо. Кам'янське тримається.